Всім-всім вітанечко, вітаю вас всіх на своєму каналі. Доброго дня, що дивитеся мене. Вам сьогодні я вам продемонструю е, свій робочий одяг, свою робочу форму. Е, я його розіб'ю, щоб відео не було дуже довгим, на дві частини. В першій частині я покажу е, штани, в другій частині покажу е, верхню частину свого одягу, чи як його правильно назвати, не знаю. Чи то кофтина, чи то куртка. Куртка не називається, бо куртка на, на цьому. Воно і не футболка, і просто кофтина. Я назву його так. Що б хотіла зараз, я вам продемонструю її і розкажу, що мені подобається і що не подобається те, що я задумала. Бо зазвичай планую одне, а виходить зовсім інше. Тож хочу відійти подалі, покажу вам свій одяг. Позаду у мене е, замість виточок у мене таке на різиночці. Е, Планувалося, планувалося воно не на різинці, планувалося, що там має бути на двох шнурочках, але шнурочки мені не сподобалося. Дуже-дуже такі вони масивні, поки, якби додає мені і так мого, <laughs> моєї ваги. Хотілося б щось, щоб було більш тоньше, більш делікатне, навіть не знаю, як сказати. Що хотіла я б сказати по цьому поводу? Є нюанси, які мені, наприклад, ну, помилки, які я зробила. Є, підвела мене самовпевненість, по, наприклад, по карманах. Кармани я хотіла б зробити трішки вище, але ж планувалося все по, по розмірам, і воно зробилося так, як зробилося. В принципі, мені подобається. Подобається саме перед це колір. Ось тут поставлю картинку вам, за яким кольором я його вибирала. Тканину брала в інтернет-магазині. У нас в магазинах нема такого вибору, вибору кольору. Тож хотілося такий, і як я дала запитання дівчатам, що підібрали мені колір, то вони мені підібрали, за що я їм і дякую. І також мені підібрали і тканини, так як сірі в мене були, а іменно такої нитки у мене не було. Тож не буду довго балакати. Давайте будемо кроїти. В першій частині я вам покажу штани. Тож приступаємо до розкрою штанів. Ось показую мої чарівниці, мої любі дівчата та хлопці.
Є бумажна викрійка, і під низом уже я викроїла із тканини. Вирізала всі деталі з тканини. Ось така задня половина з такими деталями і передня половина. Це задня половинка з детальками. Тут кусочок захватується передньої половинки. Це все я покажу вам в мініатюрі. Всю-всю свою викрійку повністю розкажу і покажу, як її зробити. І так, побудова викрійки штанів передньої та задньої половинки в масштабі. Це побудова, яку я робила для своїх цих штанів, які ви бачили на мені. Що нам для цього треба? Обхват стегна у мене сто шістнадцять плюс два сантиметри на свободу облягання. Обхват коліна сорок три плюс два сантиметри. І обхват голені, він нам потрібен для ширини внизу. Висота сидіння. Висота сидіння обов'язково ми перевіряємо на стільчику, на дерев'яному, не м'якому стільчику, на якому сидимо, так буде найкраще. Бо якщо ви будете ділити на два, у вас можуть бути дуже завищені, у кого попа більша, тож висота сидіння буде найбільша. Тож краще перевіряти це все на, на стільчику зручним для нас способом. Довжина до коліна по кроковому шву, це тобто кроковий шов, це у нас між нашими ніжками. По кроковому шву у мене тридцять два сантиметри і довжина виробу також по кроковому шву, тобто до низу штанів у мене шістдесят шість. Тож наші довжини. Малюємо вверх, малюємо висота сидіння, тобто двадцять сім сантиметрів, малюємо коліно, довжина до коліна і малюємо низ нашого виробу. Почну з передньої половинки. Зараз я його намалюю, розкажу, деякі деталі ми повинні зробити. Тож, передня половинка. Наведу її зараз вам. По передній половинці, що ми робимо? Ось цей відрізок у нас дорівнює обхват стегна плюс два сантиметри ділимо на чотири. Обхват стегна плюс два ділимо на чотири. Це в нас оця відстань. Оця відстань у нас дорівнює наша обхват стегна, ділимо на двадцять. Тобто оця частинка наша, оця частиночка, обхват стегна ділиться на двадцять.
Далі. Висота сидіння, так як я казала, кожен вимірює сам, у мене це двадцять сім сантиметрів. Ось тут у мене двадцять сім сантиметрів. Коліно. Де в нас центр? Центр. Оцю частину ми ділимо навпіл, і оце у нас іде центр. Не ось цю частину, а ось цю частинку ділимо навпіл, це у нас іде центр. Від центру ми повинні відкласти, це у нас коліно. Це стегно, коліно і низ. Ось тут ми повинні відкласти обхват коліна плюс два сантиметри. І ділимо на два. Тобто у мене сорок три сантиметри плюс два, це буде у нас сорок п'ять. Ділимо на два, це двадцять два і п'ять. двадцять два і п'ять сантиметрів. Це у мене, не у вас. Це мої мірки. Якщо в когось такі самі мірки, як у мене, будь ласка. Тут нам знадобиться внизу обхват голені. Обхват голені у мене сорок сантиметрів. Це, тобто, щоб ми ось тут пройшли в ньому. Обхват голені ми ділимо на два, на дві частинки, і мінус два сантиметри. Тобто сорок ділимо на два – двадцять і мінус два – вісімнадцять. У мене ось тут виходить вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів. Оцю відстань від стегна до коліна ділимо навпіл і забираємо отут від одного до півтора сантиметра. І скругляємо такий шов. Все. Тут я вам казала, що обхват стегна ділимо на двадцять. У мене тут вийшло шість сантиметрів. І тут ми піднімаємося на пів, на півтори цієї норми. Тобто шість, а тут піднімаємося до дев'яти сантиметрів. Для себе тут напишу шість, а тут на дев'ять сантиметрів ось ця точка перетину у нас. Для цього згиба. В цю сторону шість, в цю сторону дев'ять. Для себе що я робила? Відмінусувала отут один сантиметрик. І ось тут на півтора сантиметра забрала. Ну це я робила, оці півтора сантиметра я робила на примірці, бо в мене були такі залишки. І опускаємо на півтора сантиметри талію, так як вона буде у вас набагато вище. На шість сантиметрів рівненько і плавно скругляємо. Все, передня частина у нас побудована. Задню частину робимо на основі передньої. Я перемальовую передню частинку.
Перемалювала передню частинку. Які е, коригування ми вносимо в задню частинку? По-перше, якщо у мене тут шість, то ж додаємо ще половинку, ще таку саму частину, тобто дванадцять. У мене тут дванадцять. Тут обхват стегна ділимо на двадцять, у мене вийшло шість, у вас своє число і ділимо на два. У мене це дванадцять і опускаю я на півтора сантиметра. Півтора, і ось тут у мене дванадцять сантиметрів. Так само виводимо на оці дев'ять сантиметрів. Це ось буде вже от, ось так. І продовжуємо, продовжуємо. Оцих шість сантиметрів, моїх шість сантиметрів, я їх ділю на два. Тобто у мене буде три сантиметри. три сантиметри в одну сторону і три сантиметри вгору. Ось такий квадратик виходить. Тобто через цю точку я проводю свою лінію в ось цю точку. Оцю відстань по талії, яку ми вже відмінусували. Я відмінусувала, бо в мене тут сантиметр забрала, півтора сантиметра забрала. Тобто з оцима всіма коректировками оцю відстань, через оцю точку ми точно та- таку саму лінію переносимо сюди. І продовжуємо, наскільки, наскільки у нас сантиметрів, щоб було ось тут одинаково. Наприклад, у мене тут по лінійці три з половиною і ось тут три з половиною. Ось де воно тут вийшло, ми її переносимо в ось цю точку. Що робимо далі? Далі у нас задня половинка більша. Задня половинка більша на півтора сантиметра. В моєму випадку на півтора сантиметра. Тобто обхват стегна ділимо на двадцять, це получаємо шість. Ось ця шістірка, яка грає нашу роль у нас шість сантиметрів цих. Тут ми цих шість сантиметрів поділили на два, тут у нас буде три і три. Квадратик такий сторонами три. Тут у нас цих шість сантиметрів ділимо на чотири півтора сантиметра. Тобто на півтора сантиметра у нас більша задня половинка по всіх параметрах, по всіх. Дивіться, по всіх. Тут півтора сантиметра, тут півтора сантиметра і тут півтора сантиметра ми додаємо по задній частині. Ось так, півтора сантиметра наших. Центр у нас незмінний. Що ми робимо з оцим? У нас воно виходить далеко, сюди дуже у нас великий прогиб. Ми з'єднуємо ось цю точку, ділимо голень пополам і в оцю точку Вибачаюся, лінійку не можу взяти. Ладно, буду все далі від руки. Отак ми повинні її вивести, але ж вона у нас виходить негарна. Тож у нас це ми ділимо пополам і на два, на два з половиною сантиметри, два і п'ять, два сантиметри, ми його убираємо. І проводимо ось таку вігнуту лінію, таку дугу. Все, наша задня половинка готова на основі передньої половинки. Ще раз повторююся. Що ми додаємо? Додаємо тут половину ще, ще таку саму відстань. Ось була передня частинка, ми ще додали. Занизили на півтора сантиметра. Підняли догори, на, у моєму випадку на три сантиметри я підняла догори. І отут по півтора сантиметра, ось оця вся ширина, півтора сантиметра, додали. Все. Тут більше нічого. Як ми будуємо передню половинку, задня половинка у нас вже автоматично строїться. Зараз це все приберу і покажу, як я моделювала їх. Просто обвела, щоб не малювати ще раз, і покажу, що я робила своїми штанами, своїми викрійками далі. У мене пояс чотири сантиметри. Тож відрізаємо чотири сантиметри тут, чотири сантиметри і відрізаємо чотири сантиметри тут. Все. У мене пришивний пояс. Їх у нас нема. На цьому відрізку, на боковому, вибачаюся, на бантовому шві, на бантовому шві відкладаю шість сантиметрів. Ось у мене лінія бедра ось тут. Ось тут у мене по типу лампаса. По лампасу я забрала три з половиною по задній половині і два сантиметри по передній. Ось тут забрала. І ось тут три з половиною сантиметри. Це у мене такий відрізок. Тут шість сантиметрів. І з'єднала з цією точкою. В довільному порядку. У мене вийшла ось така деталь. Я постараюся намалювати. Дивіться, по задній половинці. І додаємо передню половинку. Ось така деталь вийшла. Збираю задню половинку штанів. Ось показую задня половинка. Зшиваю спочатку ось ці дві деталі. Потім цю деталь велику пришиваю до цієї деталі. Е, хочу наголосити зарані. Понизу я дала три сантиметри на підгибку і на всіх швах по одному сантиметру припуски на шви.
Всі шви буду зшивати і робити відстрочку, так як цей шов буде відстрочка, закріплю, ще раз закріпить нам всі шви. Габардин – це така тканина, яка е, сотається. Є місця, які є більший натяг, вони можуть розсотуватися. Я знаю, я шию вже третю для себе форму, чи, як сказати, спецодяг, тож я знаю, що, що таке отстрочка трішки спасає від того, що тканина може розсотуватися. Ось так виглядає у нас задня половинка. Тепер я зшиваю, показую, які шви, як я зшиваю. Буду пришивати ось цей боковий шов, чи боковий зріз передньої половинки, боковий зріз задньої половинки, разом зшиваю і роблю так само відстрочку, як робила ось тут. У мене відстрочка. Після того, як шию бокові шви, я зшиваю на одній штанині і на іншій штанині зшиваю кроковий шов, щоб половинка була готова. Ось так хочу показати, як у мене вийшло буде получатися збоку виглядає моя штанина. Так само кругом по всіх швах роблю відстрочки. Готові у нас дві штанини. Ось так вони виглядають. Зшитий кроковий шов та бічний. Тепер нам треба зробити оцей шов, бантовий шов. Для цього ми складаємо лицем до лиця, вдягаючи одну штанину в іншу, так, для зручності. Вирівнюємо всі наші шви та припуски. По кроковому шву я не робила відстрочки, бо так воно краще, якщо буде з відстрочкою, швидше буде протиратися, як в джинсах. Тільки в джинсах це робить гарну таку потертість, а потім протирається, а тут буде відразу протиратися. Єдине, що, дивіться, як виходить, негарно. Зараз, щоб вам краще видно було. Зараз заколю. Ось тут, я думаю, вам видно. Оцей негарний шовчик, ми повинні його гарненько підрізати, щоб воно нам все було рівно. Ось так крейдою малюєте його і підрізаєте, щоб оцього кутика у нас не було. Просто рівненько вирівнюєте його, зрізаєте. Можете відразу зрізати, можете намалювати крейдою, а потім зрізати.
І оброблюємо цей шов. Цей шов я також буду отстрачувати, щоб воно мені не соталося. Все зшили, молодці. Підроблюємо низ. У мене три сантиметри прибавка на, на підгибку. Підгинаємо і застрочуємо любим, як вам подобається, способом. Можете дві строчки прокласти, можна одну, як хочете. І пришиваємо пояс. Пояс у мене підготовлений і зроблений ось таким чином. Я буду засовувати не, не оті великі резинки, як зараз модно резинки ті робити, а дві звичайних резинки. Так як це робоча форма, вона переться дуже часто, дуже часто вона потрапляє під праску, та резинка розрушається, а її потрібно застрочувати. Тоді просто треба розпорювати цей пояс. А так яка резинка у мене вже стала менш еластичною, я її просто можу замінити. Пояс приміряємо уже тоді, коли ви поміряли штани. Бачите, сотається. Штани по об'єму вже приміряли, що вам ніде не потрібно ніяких коректировок. Тоді виміряємо, який вам потрібно пояс, і притачуємо пояс звичайним способом і вставляємо резинки. На цьому все, штани готові. Ось так виглядають мої штанці, тільки з-під машинки, ще нитки деякі не прибрала. Це мій пояс, це так спереду, це позаду. Ось так біком у нас виглядає. Ще, бачите, ще не відпрасувала, ще намітки досі є. Єдине, що мені залишилося, це вставити резинку. Ось так вони з середини виглядають. Штанці готові. В другій частині відео як покажу, як до спецодягу зробити верх кофту.